Друга міжнародна наукова конференція під назвою «Природоохоронні території в минулому, сучасному й майбутньому світі» відбулась двадцять шостого жовтня у Бродах. На неї з'їхались провідні науковці з усієї Західної України, а природоохоронці з цілої України. Участь взяли і науковці з Польщі. Водночас відзначили сто тридцятиріччя створення пам'ятки Пеняцької, першої природоохоронної території у Європі. Говорить голова оргкомітету, директор Національного природного парку «Північне Поділля» Юрій Сиротюк.
Адміністрації Національного природного парку «Північне Поділля» пропонує відвідати Монархський скит.
Сьогодні за організація, сьогодні була організована наукова міжнародна наукова конференція, друга, яку організував Національний природний парк «Північне Поділля». Тому зібралась немаленька кількість людей, поважних гостів з всієї України. У нас є гості із Харкова, із Полтави, із Дніпропетровська. Також є науковці зі Львова, і є отці, і також є місцева влада. З цієї нагоди ми ось сьогодні висадили це дерево. Сама міжнародна конференція присвячена з нагоди святкування сто тридцятиріччя створення пам'ятки Пеняцької. Це природоохоронний об'єкт, який був першим створений на теренах України та й в цілому Європи. Тому така немаленька кількість людей сьогодні приїхала уважити цей проект наш і цю нашу організацію, і цю нашу конференцію. Мета цієї конференції є як можна більше залучити людей, адже сьогодні ми, ми всі спостерігаємо, яка є складна ситуація загалом з природою та й з природозаповідним фондом у всій Україні, де є перешкоджання створення природоохоронних об'єктів, де є невідповідність, невідповідне відношення місцевих громад до природозаповідного фонду та й до природи взагалі. Тому це є популяризація, це є наукові дослідження, які мають міняти думку місцевих громад про користь природозаповідних організацій. Що за цей не, не короткий період ми маємо яскравий приклад, що коли на перших сесіях районних адміністрацій сільськ... я виступав, потім на сільські ради вже їздили представники національного парку, ми мали сплошний конфлікт. Зараз є чітке взаєморозуміння, є пріоритети, люди чітко розуміють, що це все, що навіювалося, що не можна ходити, ягоди збирати, гриби, це все, це все не відповідає дійсності. Парк створений для того, щоб якраз, власне, люди могли і відвідувати природу, і могли культурно відпочити на природі. І для того, саме основна мета – це час покаже, що ми зможемо, багато туристів зможуть відвідувати парк, і місцеві громади з часом зможуть мати з цього зиск.